Хочеш купити Fujifilm X100VI? Перехочеш. Якось так виглядає наш досвід очікування цієї камери. Скоро вже рік, як вона вийшла, а по всьому світу десятки, якщо не сотні тисяч невиконаних замовлень, включно з нашим. Ми навіть не робили на неї огляд, хоча на тесті Fujifilm Україна вона є, просто який сенс, її майже неможливо дістати. Зовсім не дивно, що цей TTArtisan 27mm f/2.8 став одним із найпопулярніших об'єктивів в нашому магазині цього року, тому що в парі з будь-якою компактною Fuji він дасть і за вайбом, і за результатом щось схоже на X100. Зараз все розповім. Давай спочатку коротко стосовно самої лінзи. Знайомся, це автофокусний млинець від TTArtisan. Має металевий корпус товщиною менше 3 см, а важить всього 90 грамів. Виглядає як близнюк Fujifilm 27 2.8, але насправді дуже відрізняється. TTArtisan і схема, і оптичні елементи простіші. В результаті об'єктиви дають абсолютно різний результат. Різкість і контрастність краще у TTArtisan, а у Fujifilm фото кращої технічної якості, менше відблисків, менше віньєтка. В центрі TTArtisan максимально різкий вже на 2,8. Віддалені від центра ділянки покращуються на f5,6, максимальна загальна різкість на f8. Об'єктив має потужну віньєтку. Навіть з корекцією в камері на 2,8 вона дуже помітна. Вручну RAW треба освітлювати по краях на цілих 5 стопів. На f4 стає краще, але віньєтування ніколи не зникає. Третя, чи то біда, чи то особливість – відблиски. Їх можна зловити від рандомного промінця. Яким буде кадр з відблиском, залежить від діафрагми. На 2,8 невдало спіймане контрове світло руйнує контраст. На більш закритих діафрагмах оптика справляється краще. Загалом, якщо треба чисті кадри, закрий діафрагму до f4, а на 2,8 буде м'яко, тепло та лампово. Але в будь-яких ситуаціях виходить художньо. А ось автофокус тут краще, ніж на 27 2,8 від Fuji. Хрумтить трохи голосніше, ніж хотілося б, але спрацьовує швидко і чітко. Можна було б ще довго порівнювати, але об'єктив Fujifilm істота міфічна, як і X100VI. Цього року на складі Fuji Україна ми його жодного разу не бачили, а TTArtisan ось він, тільки руку простягни, ще й можна, до речі, обрати між чорним і сріблястим. І все це за трохи більше 6 тисяч гривень. З огляду на ціну можна взяти суто для колекції, що ми і зробили. А зараз для однієї ідеї дістали XE3 і раптом зрозуміли, це ж X100. Ну ок, немає пелюсткового затвору, вологозахисту та іншого хай-тека теж. Але так-то, чим не X100? Взяти новішу маленьку тушку XT30 або XT50 і буде максимально близько в плані результату. Вага менше 500 грамів – це на 10% легше X100VI. Легко носити в невеликій сумці або кишені куртки. XE3, м'яко кажучи, не спритна по швидкості завантаження та зйомки, але фокус на таких діафрагмах швидкий та точний. А якщо взяти нову XM5, вона ще менше легше, ніж X100, але вона теж технологічна та стильна. І головне, там можна міняти об'єктив. А коли нарешті XE5 випустять?
Це взагалі буде сетап мрія. Але поки що згодиться XE3 або XT30. Ми тестуємо цей сетап кілька місяців, і чим далі, тим більше подобається. Не наворочена камера, простий і не без гріхів об'єктив дають унікальний вайб. Трохи заземлює, трохи сповільнює, загалом дзен. А симуляції плівок з Fuji X Weekly на TTArtisan з його віньєткою, м'яким, але об'ємним малюнком – це подорож у минуле. Не чпеги, а портал в епоху фото на Kodak Gold. Це реально незвичайне і цікаве комбо. Ну, в гіршому випадку буде чим розважитися, поки чекаєш на X100VI. Я раджу спробувати, хоча я впевнена, що серед вас вже є власники схожих сетапів, тому заходьте хвалитися в коментарі, там з вами і побачимось. Ну, бо вже в наступних відео, але підпишись, щоб нічого не пропустити.